Перемога буде тоді, коли Схід нас зрозуміє, буде тоді, коли стане єдине ціле Схід і Захід, такі по-справжньому, не по гаслах, а це вполне, ну, типу, як реально виходить. Тільки якщо не справді це єдине, вони, якщо зараз у нас не буде зовнішнього впливу, ми тут розберемося і всі зрозуміють.
А що таке зовнішній вплив?
Ну, наприклад, з південної, з східної області, де постійно там дивляться в північний бік. Ну, принаймні їхні провідники. І нав'язують думку, що от, бачите, вони такі сякі.
Один мудрець сказав, що війну дуже легко розпочати, і її неможливо закінчити, або дуже важко її закінчити. Коли закінчиться війна у ваших серцях?
Коли, як на мене, коли люди зрозуміють, що от хлопці загинули не дарма, що для них оці їхні буденні дні, що вони звикли сидіти за комп'ютером, там, робити свою рутинну роботу і не віддаватися Україні, там, не віддаватися нашій батьківщині, її розбудовувати.
Я думаю, що війна закінчиться для нас тоді, коли ми справді побачимо плоди.
Так.
Побачите?
Плоди цього всього, що ми робили.
Якими вони мають бути? Що це має бути для вас?
Ну, я перед цим говорив, що тоді, коли Схід зрозуміє, що це було правильно і виходу в нас не було, і що ми справді єдиний народ, і ніякі там не знаю, бандити чи як там це, коли відчують, що всі разом.
То, що з Донецька хлопці також гинули на Майдані. Гинув вірмянин, грузин, білорус загинули за українців. І, як на мене, ну, просто це не має бути забуто.
Коли стане Україна єдиною цілою і справді...
Коли рівень життя поміняється і люди не будуть збирати копійки.